Всім привіт! Тільки що в мене не відбулося одне замовлення по болту. Дама з собачкою везе мені на дам з собачками. Коротше кажучи, історія така. Кілька днів тому була погана погода, дощ, слякоть, така собі фігня, і я вирішив відключити категорію Pets, щоб мені взагалі не приходили замовлення там, де тварини. Так що тваринки в мене відключені. Приходить замовлення, ну просто звичайне замовлення по болту. Приїжджаю. Бабьона виносить в кучу там усіляких сумок, і мужик їй допомагає з переноскою, там якась щось величезна переноска, і там щось типа коргі. От, відчиняють задні дверцята і намагаються втулити цю величезну переноску. Я кажу: "Альо, стопе, тормозимо, я тварин не вожу". Вона каже: "Так вона ж в переносці". Я кажу: "Ну, замовляйте категорію Pets, там дорожче, але приїде машина, котра буде вести вашу собачку". Вона каже: "Ні, ви не зрозуміли, вона в переносці. Це якщо без переноски, тоді категорія Pets". Я кажу: "Ні, не повезу". Вона каже: "Так, короче, я зараз буду телефонувати в службу підтримки Bolt". Не знаю, чим закінчилося. Коротше, я почекав 4 хвилинки, відмінив. Мені впала компенсація, з бабьони 75 гривень злистало. Все нормально. Люди, читайте правила того сервіса, котрим ви користуєтесь. Коротше, всім добра, всім водіям адекватних пасажирів. Якщо вони з собачками, хай замовляють категорію Pets. Всім удачі!